Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, сезон грибів у розпалі, соцмережі просто рясніють відео із світлинами з такого тихого полювання. Люди діляться своїми врожаями і кажуть, цього року дуже багато грибів. Однак, чи по всій Україні так, і розбирався в цій темі наш кореспондент Олександр Ковальов.
Ага.
Сашко, розповідай, ти в лісі, покажи, де гриби, я не, не розумію.
Покажи грибочок.
Ліс є, грибів нема, де вони?
Так, Ковальов знайти, а грибочок де?
Доброго ранку, друзі. Соромно зізнатися. Чесно скажу, я походив, подивився, пороз... роззирнувся навколо. Гриби де-не-де є. Чіпати не став, але подивитися цікаво. І зараз, ну, на початку, звісно ж, нагадаю, так, всім, що тема грибів, вона дуже спокуслива для багатьох, і дуже класна, дуже захоплююча, але це збір грибів зараз процес і небезпечний. У багатьох е, громадах, населених пунктах, пунктах зараз е, є заборона на відвідування лісів, зважайте на це. І е, попри, попри всі заборони, звісно ж, українці ходять до лісу, збирають гриби. В окремих громадах ліс відкритий для усіх. І от ці світлини буквально заполонили соцмережі, принаймні мої, моїх колег, і я думаю, багатьох з глядачів, з глядачів зараз також у стрічці десь та й з'являться після ще цих вихідних е, гриби. Ну і, здається, складається таке от враження, що дійсно грибів цього року дуже і дуже багато. І, ну, от, аби перевірити це і поспілкуватися детальніше загалом про тему грибів і що з ними в цьому році відбувається, напередодні поспілкувався з науковцем. І от як виявилося, на його думку, що цей рік ще не найбільш грибний, далеко не найбільш грибний. І от він детально пояснив, чому так. Виявляється, аби рік вважався дуже грибним, повинно скластися дуже багато погодних факторів, і тоді дійсно буде великий врожай. Ну от далі пропоную послухати його пояснення, що мені розповів напередодні Микола Придюк.
Тут повинно скластися така, така комбінація, знаєте, достатньо дощового і не занадто жаркого літа, і щоб і осінь, щоб була з одного боку не занадто холодною, і з іншого боку не занадто сухою. І літо якраз видалося ніби достатньо дощове таке, не надто жарке, а от осінь якось початок ознаменувався якимсь похолоданням досить швидким, і деякий час дощів зовсім не було.
Тож, за словами Миколи Прудюка, цей рік далеко не найбільш врожайний, не найбільш грибний. Цікаво і те, що раніше за грибами люди ходили наприкінці серпня, у вересні. Це був такий грибний пік, і вважалося, що в цей час грибів найбільше. Але зараз цей період трохи змістився на початок жовтня. Усе у зв'язку з глобальним потеплінням. І от якщо, користуючись нагодою, напередодні спілкувався з науковцем і запитав, звісно ж, у нього, де шукати гриби, де їх найбільше, якщо є можливість, де на них дивитися, куди зазирати. Якщо йти від загального і очевидного, так от науковець пояснив, що ну, найбільше грибів, звісно, найбільша ймовірність зустріти гриби – це захід країни, Карпати, от де найбільше лісів, грубо кажучи, там і, відповідно, найбільше грибів. Чимало грибів може бути і у центральній частині країни, на півночі, на південному сході, ну і, відповідно, найменша ймовірність побачити гриби – це на, у степах нашого півдня. І от щодо найбільш грибних місць безпосередньо у лісі, то із очевидного для затятих грибників це те, що гриби віддають перевагу вологим і теплим місцям, де багато моху, трави і опалого листя. Найкращі місця біля підніжжя дерев, а також на берегах річок, де постійно зберігається волога. І з неочевидного, як на мене, гриби часто ростуть на узбіччях доріжок. Науковець Микола Придюк каже, ймовірно, цьому є навіть наукове пояснення. Давайте далі послухаємо його.
Найкращі місця для збору грибів – це соснові, дубові, грабові або мішані сосново-дубові там ліси такі. Е, як правило, для гриби не люблять дуже густої трави, занадто густої. Е, вона їм шкодить. Гриби якось, е, ну, якось тягнуться все-таки до стежок, як це не дивно, і доріг. Е, в гущавину, якщо влізеш якісь буреломи, то, як правило, грибів там не буде більше. Можливо, тому що спори вздовж цих доріг краще поширюються, там якісь токи повітря, я не знаю.
Загалом гриби рекомендують збирати подалі від великих міст, от хоча б за п'ятнадцять кілометрів від них. І, до речі, можливо, помічали таку тенденцію, що у лісах, які от біля людних місць, грибів менше. І цьому також є пояснення. От, приміром, одна із версій – це те, що там більше ходить людей, ґрунт більше ущільнюється, і з часом там з'являється, грибів росте все менше, менше і менше. Тож, якщо їдете кудись за грибами, збирайте їх подалі. Це п'ятнадцять, і навіть називають інколи науковці там тридцять кілометрів від людних місць. І нагадаю, що не варто збирати гриби біля доріг, заводів, сміттєзвалищ та інших забруднених місць, оскільки гриби вбирають шкідливі речовини з ґрунту і повітря. Не варто збирати гриби і біля лісосмуг.
Особливо, якщо є поруч поля, усі пестициди і інші речовини, якими можуть оброблювати рослини, гриби можуть вбирати в себе, накопичувати, ну і потім вже впливати на наш організм, якщо будемо їх їсти. А також заборонено збирання грибів в заповідниках, національних парках і інших природоохоронних територіях. За це є штрафи, тож будьте уважні і не порушуйте закон.
Сашко, слухай, зараз просто карколомне питання. Коли я почав шукати відповідь, я натрапив на паблік, де гриболови, грибники між собою просто таку агресію навіть проявляють, бо не знають правильну відповідь. Питання то яке? Зрізати ти гриби чи викручувати? Що робить?
До До речі, так, питання одвічне, як на мене, і дійсно дискутивне досі. І от, користуючись нагодою, <clears throat> напередодні спілкувався з науковцем, це міколог, тобто людина, яка займається вивченням, дослідженням грибів. І от запитав теж, дійсно, є різниця чи ні. І на його думку, насправді ж особливої різниці немає, тому що вириваючи або зрізаючи гриб, ми пошкоджуємо буквально до сантиметру його коріння, от, кореневої системи. І от, по суті, грибниці байдуже, так, що зірвали чи зрізали. Найгірше, якщо навколо гриба ми там ще підіймаємо мох, розчищуємо гілки, траву, і тоді от грибниця втрачає вологу, яка потрібна для її існування, і це от набагато гірше, ніж там зрізати чи зірвати. Але в окремих випадках краще таки все-таки виривати гриб руками, без ножа, і це у випадках, якщо ви сумніваєтесь, це хороший гриб їстівний чи поганка, адже якщо поганка, то ну, там може підказати корінець. Це робити варто, якщо вам є кому показати цей гриб, є фахівець поруч, якщо сумніваєтесь, звісно, краще його взагалі не чіпати.
Сашко, ну, спасибі тобі.
Дякуємо тобі, Сашко.
Може, до наступного включення вполюєш якийсь грибочок, мухомор, поганка або щось інше. Просто візуалізуй нам, що ти там не дарма стоїш в тому лісі.
Ти дивися, хоч би став біля гриба, і хто там оператор сьогодні? Він би навів камеру на гриба, а потім на тебе, і ти би нам, нам дав цей грибний вайб.
Та, або вимуш... будеш вимушений показати нам пантоміму. Спасибі.
Отак от.
Спасибі. До наступного включення.
Що, під ногами є там?
Так, так, друзі, а далі я вам покажу. Слухайте, я йду в, лі... ну, в лісі по справах, в лісі по справах.
Іду гриба знайти.
Іду, ні, ні, я йду по справах інших.
Ага.
І дивлюся, на мене хтось дивиться.
В лісі?
Я все ближче, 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 ближче.
Боже.
А то він, подивіться.
А ну покажи.
Увага, звук. Подивіться, подивіться, звук дайте. О, кошлатий гриб, парасолька.
Ага.
Дивись, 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 дивись.
Це хіба не поганка, ні?
Або високий ковпак.
О.
Родини пластинчастих, сімейства печерицевих.
А? Так.
Я такі не збираю.
Але ж, дивіться, там ще одне сімейство, здається, живе.
Але. То подивись, там під грибом, там,
Ой,
А?
там зоопарк під
гусениця, клас!
Туман.
грибом живе. І слимак.
Я почитав, що він умовно їстівний.
І слимак там, і якісь комахи, і
Я подумав, ні, ні.
Ой, друзі,
прихисток для різних житті, форм
На розумно прийти.
а, якщо ви не впевнені в деяких грибах, ну, типу, хтось, я звикла до одного виду грибів, я їх збираю.
життя.
Ті, які я не впевнена в них, хоча я знаю, що вони їстівні, але я не впевнена, то вон, той вид чи не той вид. Наприклад, такі гриби я не збираю, тому я не буду ризикувати.
Ну,
Як от писала одна глядачка, каже, пішла в ліс, назбирала, каже, грибів двадцять. Приходжу до куми, кажу, а ну дивися, їстівні чи не їстівні? Коротше, один гриб з тих двадцяти був їстівним, а решта все ні, викинула.
да. Дай Бог.
Тому будьте обережні, не знаєте, краще не беріть.
Так, наші глядачі.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка ми починаємо. Яке слово треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Хто залишає нас у цьому раунді?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.